двадцять першого жовтня в приміщенні Стрийської філії Інституту підприємництва і перспективних технологій при Національному університеті Львівська політехніка в межах вивчення предметів гуманітарного курсу відбувся круглий стіл на тему «Державна влада в Україні».
Круглий стіл на тему «Державна влада в Україні» відбувся в Інституті підприємництва та перспективних технологій при Національному університеті Львівська політехніка за участю студентів третього курсу економічного факультету та відомих громадських діячів Стрийщини, а саме помічника-консультанта народного депутата України фракції БЮТ Віктора Швеця, голови фракції БЮТ Стрийської районної ради Наталії Брус, депутата Стрийської районної ради, головного спеціаліста відділу у справах дітей, сім'ї та молоді виконавчого комітету Стрийської міської ради Оксани Мелень, секретаря Моршинської міської ради Миколи Воєводи, помічника прокурора міста Стрия Оксани Закусової, заступника начальника Державної податкової інспекції у Стрийському районі Романа Гладія тощо. Організатор цієї зустрічі – викладач Інституту підприємництва та перспективних технологій при Національному університеті Львівська політехніка, кандидат історичних наук Михайло Шмігельський, який переконаний в тому, що багатий досвід державного діяча, яким володіють запрошені депутати, представники місцевого самоврядування, працівники прокуратури та податкової служби, є неоціненний, а знання, отримані в живому спілкуванні з ними, запам'ятаються студентам краще від книжкового тексту. Даний захід присвячений питанню функціонування державної влади в Україні, принципу розподілу влад та ролі місцевого самоврядування в нашій державі. Тож гості радо ділилися із молодим поколінням про свої досягнення, розповідали про свою роботу, труднощі та переваги. А студенти мали можливість задати запрошеним свої наболілі питання, а це щодо дозвілля і працевлаштування молоді, а також залучення молодих людей до різноманітних загальноміських акцій та інше.
На виконання розпорядження
Скажімо, просто не стало вирішити. І е, ще це є тісний зв'язок, е, чи пропозиції, чи якісь плани, чи якісь потреби е, підтримати, скажімо, у Верховній в Києві, і це вже, е, скажімо, лягає на плечі народного депутата. От так.
Так, ми, ми, ми бо вже перед цей, перегоріли туди, так?
Яким, яким
Скільки
Політикою, якщо це йде в когось, може є сім'я, це молодіжне кредитування такими питаннями, щось відпочити. Підготовка до опалювального сезону розпочата, але взагалі по закону з п'ятнадцятого жовтня вона розпочинається, оскільки кажуть очередь. І тому трошечки цей процес відклали. Ну, хоча Ну так, я кажу, що так, це пов'язано з погодніми умовами.
Ніж вісім градусів. Якщо воно тільки буде менше, зразу повинні включити. То безперечно.
По району. Так, по району, районні, так.
Не є так просто, тому що це є ну, дорогу міські.
Студентка вже університет, і вона пішла у центр зайнятості. Вже протягом двох років не надходили взагалі пропозиції щодо
молодіжною політикою, це створення громадських організацій, залучення молоді до якої, до якоїсь районний центр зайнятості. Ми можемо вам тільки посприяти, розумієте, вони у нас є круглі. Мені здається, у нас на даний момент справді така трошечки ситуація з працевлаштуванням.
Де залучалась молодь і які плани, коли вони будуть ще якісь акції створюватись?
Е, ну, така
Що ще щось планується робити?
Звичайно, сказати вам, які акції проводилися останнього, проводяться в міському будинку культури на Крушельницького, вісімнадцять. Далі танцюють у місті, які там люди займаються протягом двох-трьох місяців, відомі люди, або просто там Дня Святого Миколая. Вручають подарунки Асоціація промисловців підприємців Стрийщини.
Тобто діти не мають, не мають де, де погуляти, тобто де провести свій вільний час. Це шкільний вік. Ну, те
А є більш важливі питання у місті, навіть в плані житлово-комунального господарства. А щодо атракціонів, кажу, це питання коштів. Я не можу дати більше відповіді.
Неякісно покладений асфальт і тому такі проблеми. Чи є якийсь відділ, є в райдержадміністрації.
До вас, як, щоб ви вирішили ці проблеми, а скільки, а що їм робити, так? Тобто, от є в селі дорога не здала, так? Все такі звернення, так?
Звернення до депутатів. Депутати.
Так, ну, от в такому плані, так?
А в якому
матеріал, та в даному випадку доцільно залучати працівників контрольно-ревізійного відділу, які якраз і проведуть ревізію.
Ну, не можна говорити, так, але запитатися можна, так?
Так, воно таке може.
Пропозиції. Тобто будь-яка робота, яка проводиться в місті, тобто міський голова чи сільський голова як господній керівник скористається послугами того, чи є послуги є дешевшими. Тому така в нас дешевизни. От і такий принцип, який приводить до того, що в нас такі дороги.